Добрий раночок, друзі. Хотіла я завести собі материнку. Одного разу купляла насіння у епіцентрі, не зійшло. Ну, думаю, добре, буду купляти розсаду. Гуглила, це кажуть, що материнка це і є орегано. І оце я купила розсаду, воно таке малесенькі листочки, ну це дійсно як орегано, що на пакетиках ми купляємо сухе, суху траву, спеції. Ось, а оце воно почало квітувати. І це ж зовсім не та материнка, яку ми м, звикли до чаю класти. Ну, я її дуже хочу. Це, скажу вам чесно, мені теж подобається. Дуже ароматне, дуже таке гарнюся. Ну, але воно, мені сказали, що воно однорічне і воно пропаде. І воно таке малесеньке, низесеньке. Ну, один кущик був у розсаді всього. Я так <laughs> дуже-дуже засмутилась. Ну і думаю, невже воно ще й пропаде. Чекати, збирати насіння, ну навіть та жіночка, що продавала розсаду, сказала, що воно той, дуже складно, дуже складно росте, ще з січня вони сіяли. Тож, якщо в когось є материнка, я буду вам дуже вдячна. <laughs> Гарного всім дня!